За 3 дні роботи ковід-патрулів на Херсонщині поліцейські склали 238 протоколів за ігнорування санітарно-протиепідемічних правил карантину. Зокрема, рейдові групи перевірили майже 2,5 тисячі об'єктів.
Головним управлінням Національної поліції Херсонської області розпочато комплексне відпрацювання міста Херсона та області щодо запобігання поширення коронавірусної інфекції в нашому регіоні. Разом з представниками поліції главку заступають працівники ДСНС, поживслужби, а також в допомогу інші громадські формування та охоронні фірми. Ми будемо здійснювати патрулювання протягом 3 днів міста Херсона і Херсонської області. Будемо перевіряти, окрім перевізників, ще розважальні заклади, їх закриття після 22 години, а також інші попереджальні заходи щодо поширення коронавірусної інфекції.
Наряди патрулюють парки, сквери, перевіряють магазини та заклади харчування. А ще пасажирський транспорт, проводять роз'яснювальну роботу із перевізниками та представниками торгівлі. Окрім того, поліція нагадує, що наразі на Херсонщині заборонено роботу хостелів і турбаз, ресторанів та клубів вночі, спортзалів, фітнес-центрів, закладів культури, масові збори. Також за неносіння масок у громадських місцях під час карантину правопорушників очікують штрафи до 225 гривень. Право розглядати такі справи буде надано Національній поліції, виконавчим комітетам сільських, селищних, міських рад та органам Державно-санітарно-епідеміологічної служби.